Здай яблука, купи дрон. Школярі Торговицького ліцею, що на Отинійщині, долучились до ініціативи місцевих педагогів та за 3 дні зібрали понад 4 тонни плодів. А це кілька безпілотників, які найближчим часом передадуть на потреби Збройних сил України.
Там заходить сонце, а тут у нас стартувала акція «Здай яблука, купи дрон». Ці наші хлопці назбирали 6 мішків яблук, це тільки старт.
За цими хлопцями до збору яблук долучилися інші школярі Торговицького ліцею. Працювали як першачки, так і майбутні випускники.
У нас по селі вже протягом 2 тижнів їздять приватні підприємці, збирають яблука для того, щоб заробити. І люди досить активно приймають участь у здачі яблук. Ну і ми, прийшовши після літніх канікул, вирішили також перехопити ініціативу на себе і, звичайно, знаючи потреби військових, організували таку акцію спільно з заступником по виховній роботі.
Цю акцію, щоб не бути скромним, я довго думав над цією акцією, планував її організувати вже давно, але минулого року яблука були дуже дешеві. Цього року дуже великий урожай яблук, але їх приймають все рівно по 4,50. Ці хлопці, коли почули, що ми робимо таку акцію, вони прийняли в нас по 4,80, і внаслідок чого ми вторгували суму 20 тисяч гривень.
А це два дрони. Додатково на ще один безпілотник гроші скинули батьки учнів, що зараз за кордоном. Не залишились осторонь і працівники ліцею.
Вони йдуть покращені, тому що камера вже йде нічного бачення. Це сімка. Саме ці дрони є зараз дуже необхідні для наших хлопців, які зараз воюють на фронті. І саме ці дрони будуть передані у 77-й батальйон, де служив мій друг Данчук Василь, позивний Вовк.
Щоб додати учням мотивації, вчителі пообіцяли приз. Клас, який зібрав найбільше яблук, поїде на відпочинок.
Тут одночасно як трудове виховання, і патріотичне виховання, і, власне, діти працюють в команді, що спонукало дітей, наприклад, дружньо віднестися до цієї акції, об'єднало їх навколо цієї мети. Ми були самі шоковані таким результатом, коли на цьому подвір'ї нашого ліцею була велика купа яблук з мішками.
У результаті переможцями стали учні 8 класу. Їм вдалося зібрати понад тонну фруктів.
Ми дізналися про цю акцію, поділились на три групи і збирали на різних точках. Потім всі звозили на одну точку до школи. Ми були дуже раді через те, що ми перемогли. Це була дуже велика честь допомогти ЗСУ, нашим захисникам, які захищають нашу країну.
Ми виходили цілим класом, йшли, збирали мішки цілі. Ходили, кожен привозив з себе, від себе по пару мішків.
І таким чином ми назбирали найбільше і виграли. Разом з цим ми допомогли нашим військовим, назбирали на два дрони FPV для наших військових з нашого села і округу.
Ці безпілотники далеко не перші, які передав навчальний заклад на потреби ЗСУ. З 2014 року тут допомагають усім, чим можуть. Збирають продукти харчування, засоби гігієни та навіть виготовляють окопні свічки.